На подвір'ї Рівненського економічного технічного коледжу святкова атмосфера. Тут не було меж задоволенню батьків, які зустрічали своїх дітей вже як дипломованих спеціалістів. Дипломи отримали понад 40 студентів, які вже стали повноцінними майстрами-технологами у різних галузях.
Про наших студентів випуски коледж, звичайно, він найкращий. Кращого немає, тому що це треба любити. Коли ти його любиш безмежно, воно буде найкраще. Студенти, в яких ти вкладав душу, серце, сьогодні ми, напевно, побачили результат, які вони усміхнені, скільки багато батьків. Це, напевно, є той плід праці, як я це називаю, у нас щось вийшло.
Випускники називають родзинкою навчального закладу особливий підхід викладачів до студентів і запевняють, що директор Віктор Дем'янюк є взірцем цього.
За роки нашого навчання в коледжі ми дуже вдячні нашому директору, який є самим чудовим, який є прикладом для нашого подражання. Ми дуже йому вдячні за його роботу з нами, за його вміння, за його час, за все, що він для нас зробив.
Староста групи 4МК Катерина на випускному демонструє свою дипломну. Вона власноруч пошила сукню на випускний бал. Відмінниця також завдячує викладачам. Вміння та навички, які отримала у майбутньому, обіцяє розвивати.
Від усієї студентської родини хочу подякувати усім працівникам коледжу за те, що протягом цих років нас підтримували, давали нам знання. Особливо відзнакою хочу подякувати працівникам на набережній, які ми більше з ними проводили часу, тому вони нас більше підтримували.
Мама випускника Наталія впевнена, що син сумуватиме за студентським життям. Вона вірить, що Василь знайшов себе саме у економіко-технічному коледжі і усі отримані знання застосує за спеціальністю.
В коледж він, можна сказати, біг з задоволенням. Не можна було сказати, що він лишиться вдома, чи він не хоче йти. Він завжди з задоволенням ходив. Студентське життя було цікавим, веселим, ну, як для всіх молодих людей.
Всі випускники підготували привітання до своїх викладачів, батьків та усіх присутніх на випускному святі. Вони співали пісні, читали вірші, а в кінці подарували святковий вальс. Винуватці свята кажуть, що студентські роки залишаться у пам'яті назавжди. Аліна Примак, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.
Обмін досвідом та знаннями між Рівненським економіко-технологічним коледжем та Національним університетом водного господарства та природокористування триває вже не один рік. Коледж є структурним підрозділом НУВГП. Заклади співпрацюють у розвитку ступеневої освіти. Студенти коледжу завітали на так звану екскурсію до університету вже не вперше. Цього разу вони знайомилися з механічним інститутом НУВГП.
Економіко-технологічний коледж, являючись структурним підрозділом Національного університету водного господарства та природокористування, готуючи молодших спеціалістів за спеціальністю обслуговування та ремонт обладнання підприємств текстильної та легкої промисловості, формує у них бажання здобувати повну вищу освіту в університеті.
Наші студенти мають можливість за угодами між нашими навчальними закладами вступати до університету і навчатися тут за інтегрованими навчальними планами.
Директор механічного інституту НУВГП Микола Марчук впевнений, що такі зустрічі дуже важливі для студентів коледжу, адже вибір вищого навчального закладу – справа серйозна. Тому для працівників університету важливо донести усі плюси їхнього закладу та заохотити випускників до навчання.
Ми хочемо сьогодні показати ту лабораторну базу, показати кафедри, показати викладацький склад, щоб майбутні наші абітурієнти відчули, що ми їх чекаємо, запропонуємо хороші умови для навчання, і вони можуть отримати хороший фах, який дасть можливість їм знайти хорошу роботу.
Керівництво обох навчальних закладів запевняє, що й надалі розвиватиме співпрацю, аби ще більше вдосконалити партнерські зв'язки. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Нагородити кращих із кращих працівників вже в четвертий рік поспіль вирішили у Рівненському економіко-технологічному коледжі. За словами заступника директора з виховної роботи Руслана Алексіюка, конкурс покликаний заохотити учасників до подальшої роботи над собою та стимулювати здорову і продуктивну конкуренцію в колективі.
Наразі для досягнення кращого результату завжди потрібно з кимось змагатися. От. І, власне, впевнені, що цьогорічна церемонія дає гарний старт для того, аби в цьому році, в році 2016, в якому наш коледж відзначає 55 років, ми досягли ще більших висот.
У конкурсі вже традиційними стали 7 номінацій: VIP-куратор, адміністратор, науковець, майстер виробничого навчання та інші. Спеціальними дипломами та статуетками були нагороджені всі переможці. Не приховує своїх емоцій Людмила Піддубна, яка стала найкращою в номінації VIP-викладач.
Дуже дякую, мені дуже приємно і стояти на цій сцені. От. Ну і взагалі дуже приємно, що робить наш директор, що він придумав такий класний захід, де можна відмітити і мене в тому числі теж. Дякую, дякую.
Щасливі, схвильовані й зворушені працівники економіко-технологічного коледжу отримали неймовірний мотив до праці, здобутків і перемог на наступному конкурсі «Гордість коледжу».
Тому хочеться робити це для людей, будемо робити це для людей, і вони мусять бути відзначені. З святами всіх, з різдвяними. Нехай Господь Бог вас всіх береже, Божого благословіння вам, рідним, близьким.
Тетяна Іващук, Катерина Гладунова, Віктор Терещук у ритмі подій.
Студентка другого курсу Яна Остапчук чимдуж поспішає до актової зали економіко-технологічного коледжу, адже сьогодні тут для своїх вихованців викладачі показують свої сценічні таланти.
Для мене найбільш цікаво побачити це мою викладачку економіки Світлану Ярославівну, яка буде співати.
А тим часом за кулісами педагоги готуються до виходу на сцену. Помітно нервує викладач англійської та німецької мов Віталій Грунь. Він працює у коледжі нещодавно, тому дуже хоче сподобатися студентам.
Я старий рокер, а рокер співає не голосом, а душею.
Педагогічний склад економіко-технологічного коледжу представив різноманітну палітру концертних номерів. Це співи з показом мод, гумористичні номери та поезія. Таке свято для студентів викладачі дарують другий рік поспіль. Все це робиться з однією метою.
Щоб студенти побачили своїх викладачів зовсім в іншій іпостасі. А саме головне, щоб студенти бачили, що це точно такі живі люди, це друзі, більше ніж друзі. І вони у цьому проєкті кожен віддає своє, хоче показати себе зовсім з іншої сторони і максимально розкрити ту творчість, яка у них є.
Особливою родзинкою концерту став спільний вальс викладачів та студентів. Павло Невесенко, Олена Сергєєва. У ритмі подій. Переповнений зал місцевого економіко-технічного коледжу. І це все неспроста, адже тут проходить кубок директора з КВН. У змаганні найсмішніших зійшлися чотири команди – Бахус, Корм, Штахети та Баян. Більшість учасників вперше вийшли на сцену. Директор закладу Віктор Дем'янюк запевняє, такі заходи важливі, аби студенти змогли розвивати у собі творчий потенціал.
Діти приходять, вони мусять себе зреалізовуватись в чомусь. Можливо, це та незреалізованість, яка була у них в школі, яка була поза нашим навчальним закладом. Тут ми даємо повний потенціал для реалізації їх як особистості. Воно не несе архі яку мету хтось має виграти. Дитина мусить вийти на сцену, показати себе, спробувати принаймні себе проявити як особистість.
Голова громадської організації КВН міста Рівне Руслан Алексіюк зазначає, що ця гра має давні гарні традиції. Він говорить, що рівень команд Рівненщини істотно занепав, адже провідні гумористичні колективи уже завершили свої виступи. Саме тому він створив лігу КВН «Крок», аби молоді команди мали змогу реалізовуватися.
Ми хочемо зробити, щоб КВН був українським, грався українською мовою і щоб в нього грали наші студенти, наші діти, а не ті, хто приїжджають до нас з Києва, з Москви, з інших частин світу. Кожне місто має мати свою професійну лігу, свою професійну команду, і тоді молоде покоління буде, скажімо так, виховуватись в тренді.
Заступник директора з навчально-методичної роботи Катерина Михасюк працює у коледжі лише третій місяць. За цей короткий термін вона побачила, що у навчальному закладі велика увага приділяється студентському самоврядуванню. Це правильна позиція, запевняє Катерина.
Вражає креативний підхід нашої молоді до цього заходу. І особлива роль в цьому закладі відводиться студентському самоврядуванню. Якщо навіть побачити на склад нашого журі, то більше ніж на 50% склад з наших студентів.
Отож, чотири команди змагалися у двох конкурсах «Візитка» та «СТЕМ». За підсумками гумористичного протистояння почесний кубок здобула команда КВН «Баян», набравши 10 балів. За ними розташувалися коміки з колективу «Корм» – 9,4 бала. Третя сходинка підкорилася команді «Штахета». І останнє втішне місце за «Бахусом».
Враження просто супер, це було так класно. Ми готувалися всього буквально дня три. В нас Винятинський постійно десь убігав з команди, то йому постригтись, то ще, але ми зібралися і нарешті здобули цю перемогу. Ми її дуже сильно хотіли і ми змогли це зробити.
Також до участі у міській лізі КВН «Крок» було запрошено дві команди. Щасливими володарами путівок стали команди «Баян» та «Штахети». Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Серед дев'яти претендентів перше місце. Волейбольна жіноча команда Рівненського економіко-технологічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування виборола першість у фіналі змагань серед навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Капітан команди Білецька Ольга розповідає, що суперники були сильні, але удача була на їхньому боці.
Цього року перемога, фінал вдався легко, але в нашій зоні було досить таки тяжко боротися, були сильні суперники. Ось. І займалися цілий навчальний рік. Тренування були два рази на тиждень, ну, досить таки були посилені.
Тренування.
Фінальна гра була короткою, і першу, і другу партію виграла команда Рівненського економіко-технологічного коледжу. Відповідно, друге місце зайняли Рівненський економіко-гуманітарний та інженерний коледж, а третє – аграрний. Переможці ж своїм успіхом завдячують тренеру Володимиру Жильчуку, а свій виграш присвячують директору коледжу.
Нашому любимому директору Дем'янюку Віктору Володимировичу. У нас тренер дуже хороший, він не кричить, не психує, адекватно відноситься до всього. Вообще, ну.
Директор коледжу Віктор Дем'янюк командою задоволений і розповідає, що дуже переживав за них.
Ви знаєте, я щасливий, тому що те, що я намічав, воно поступово, step by step, крок, крок за кроком у нас в коледжі, в науці, у спорті, у культурно-мистецькій галузі. У нас воно потихенечку стає уже на свої місця. Дівчатка просто молодці.
За перемогу у фіналі команда отримала не тільки кубок та медалі, а й сюрпризи від директора.
Сюрпризи від мене – це були грошові нагороди, обов'язково це були преміальні гроші, вони на це заслуговують, вони солодощі отримали торт, вони отримали цукерки, вони в мене найкращі.
Організатори турніру управління у справах сім'ї, молоді та спорту Рівненського міськвиконкому розповідають, що змагання проходять в рамках Рівненської спартакіади. Проте цього року їх поділили на два рівні.
Минулого року грали разом дві підгрупи, тобто не було поділу, але так як дуже великий рівень і клас волейбола, що серед дорослих, скажімо так, аж тут грають в основному меншого вікового цензу команди. Волейбол тут трошечки рівень нижчий, ніж в вузах, тому цього року оргкомітет вирішив зробити поділ. Тому маємо якби два переможця. Там МЕГУ, а тут Рівненський економіко-технологічний коледж.
Зоряна Жичук, Ілона Якимюк у ритмі подій.
Обмін досвідом та знаннями між Рівненським економіко-технологічним коледжем та Національним університетом водного господарства та природокористування триває вже не один рік. Коледж є структурним підрозділом НУВГП. Заклади співпрацюють у розвитку ступеневої освіти. Студенти коледжу завітали на так звану екскурсію до університету вже не вперше. Цього разу вони знайомилися з механічним інститутом НУВГП.
Економіко-технологічний коледж, являючись структурним підрозділом Національного університету водного господарства та природокористування, готуючи молодших спеціалістів за спеціальністю обслуговування та ремонт обладнання підприємств текстильної та легкої промисловості, формує у них бажання здобувати повну вищу освіту в університеті. Наші студенти мають можливість за угодами між нашими навчальними закладами вступати до університету і навчатися тут за інтегрованими навчальними планами.
Директор механічного інституту НУВГП Микола Марчук впевнений, що такі зустрічі дуже важливі для студентів коледжу, адже вибір вищого навчального закладу – справа серйозна. Тому для працівників університету важливо донести усі плюси їхнього закладу та заохотити випускників до навчання.
Ми хочемо сьогодні показати ту лабораторну базу, показати кафедри, показати викладацький склад, щоб майбутні наші абітурієнти відчули, що ми їх чекаємо, запропонуємо хороші умови для навчання, і вони можуть отримати хороший фах, який дасть можливість їм знайти хорошу роботу.
Керівництво обох навчальних закладів запевняє, що й надалі розвиватиме співпрацю, аби ще більше вдосконалити партнерські зв'язки. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
Студентам з любов'ю. Саме під такою назвою пройшов концерт викладачів та працівників Рівненського економіко-технологічного коледжу Національного університету водного господарства та природокористування. Захід був присвячений Дню Святого Валентина. Саме в такий креативний спосіб працівники навчального закладу хотіли виявити симпатію та повагу до своїх студентів. Ініціаторам заходу вдалося не тільки здивувати присутніх творчим підходом до організації концерту, а й поєднати виступи ведучих на сцені та в кадрі телевізора.
Я щасливий. Сьогодні я був у дитинстві, і та мрія, про яку кожна дитина мріє, вона сьогодні збулася. Цей проект називався «Викладачі студентам з любов'ю». Дійсно, <laughs> любові тут було, ну, її багато не буває, але любов все-таки була присутня.
Ідея такого заходу виникла ще 3 роки назад. Проте з тих чи інших причин так і не вдалося проект реалізувати. Але цього року викладачі постаралися і вразили студентів своєю креативністю та оригінальністю. Серед виступів і пісні, і танці, і поезія, і сценки, і літературно-музичні композиції з власними віршами.
Ничего прекрасней, чем мужчина, мать природа не смогла создать. Он венец, а женщине осталось только благодарно принимать, принимать обиды и упреки, и волос оторванную прядь, и слова. Короче, хавать быстро! Надо благодарно принимать и как комплимент воспринимать.
Крім того, викладачі коледжу вчили студентів заварювати любовне зілля, інсценувавши сцену з улюбленого серіалу дівчат «Величне століття Роксолана». Не забули працівники коледжу вшанувати і пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні, присвятивши для них дві пісні.
Як пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля.
Тає, плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелам в раю в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю.
Концерт «Студентам з любов'ю» зібрав повний аншлаг в залі. Спудеї бурхливими оплесками зустрічали своїх улюблених викладачів і ще довго в коридорах коледжу обговорювали емоції та враження від побаченого.
Ну, це якби було вперше таке якби видовище, коли викладачі саме готують концерт для студентів. Було дуже весело, навіть незвично дивитися на те, що наші викладачі справді можуть таке робити. Це було якби відкриттям для нашого коледжу. Перше було враження те, що наші викладачі настільки талановиті люди, ну, якби вміють все робити, і я просто в захваті.
Своїх емоцій не приховували і викладачі. Багато хто з них вперше брали участь у такому дійстві.
В такому концерті участь брала вперше. Враження надзвичайні, настрій піднесений. Бажаю всім добра, благополуччя, миру і якомога більше таких приємних і чутливих, чуттєвих заходів.
Організатори кажуть, що все, що запланували, вдалося, тому хочуть зробити подібні концерти традицією і вітати таким чином студентів і в наступному році. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук у ритмі подій.
Рівненський економіко-технологічний коледж НУВГП вибрав голову студентського парламенту. Символічно, що волевиявлення у коледжі майже співпало з голосуванням до місцевих рад. Директор закладу Віктор Дем'янюк запевняє, що студентське самоврядування є однією з ключових ланок у розвитку навчальних закладів. Він зазначив, що керівництво коледжу не втручається у цей процес, а лише консультує студентів у тих чи інших питаннях. Натомість голова студентського парламенту має багато повноважень.
Це і вплив на стипендії стипендіального фонду, на виділення, хто заслуговує, це і пряме голосування у дорадчих органах при затвердженні, при виборі заступників директора, при виборі у виборах директора.
Слова Віктора Дем'янюка підтвердила колишня голова студентської ради коледжу Айлін Елмаз. Дівчина говорить, що за час перебування на посаді вона відстоювала інтереси лише студентів, а не виконувала примхи керівництва.
Вони дають повну свободу. Ми все робимо так, як ми вважаємо за потрібне, звичайно, узгоджуючи це все з студентами нашого коледжу. Але так як ми ще молоді, Тому ми завжди питаємо в них свої думки і, ну, вирішуємо якось, виходимо з ситуації спільно.
Цьогоріч на голову студентського парламенту претендувало три кандидати – це Тетяна Музика, Яна Остапчук та Анна Павлюк. З кожної групи коледжу був один представник, який і голосував від імені усіх одногрупників. Після підрахунку голосів головою студентського парламенту обрали Яну Остапчук. Вона отримала 9 голосів. Друге місце посіла Тетяна Музика – 7 голосів. У Анни Павлюк 3 голоси. Новоспечений керівник студентського парламенту приємно здивована своїй перемозі. Каже, що виграла завдяки правильній передвиборчій програмі і запевнила, що виконає усі обіцянки.
Ну, емоції просто зашкалюють, вражень море, і дуже-дуже рада.
Голова виборчої комісії Руслан Олексіюк каже, що провести вибори у коледжі напередодні виборів до місцевих рад вирішили недаремно, адже це дає змогу молодим людям інтегруватися у доросле життя.
Єдине, що мені дійсно сподобалось, що не було бруду, того, який є в справжніх кампаніях виборчих. Ніхто не працював проти когось, кожен працював за себе. Кожен розповідав, що він може зробити добре. Замість того, щоб, як от у нас в місті, поливати один одного нечистотами, розповідати всякі підковерні махінації.
Самоврядування у навчальних закладах будь-якого рівня є надзвичайно важливим явищем не лише в Україні, а й за кордоном, адже саме воно сприяє розвитку демократії та вчить студентів нести відповідальність за свої рішення. Павло Невесенко, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
КВНщики з молодіжної збірної Рівного та збірної ювілейного сьогодні на одній сцені. Тріо жартівників називає себе «Бостон» та представляє автотранспортний коледж. Майбутні автомобілісти жартують на зрозумілі будь-якому глядачу побутові теми. Незабаром хлопці хочуть заявитися на Лігу сміху – український аналог російського КВН.
В Україні, ну, зараз така склалася ситуація, що КВН пішов і прийшла Ліга сміху від студії «Квартал 95», і вони тоді вже будуть відбирати різні колективи з різних міст.
Тож хлопцям випала нагода підготуватися до виступів у лізі та помірятися жартами зі своїми однолітками. В економіко-технологічному коледжі стартувала перша освітня ліга. Заволодіти зимовим кубком прагнуть 5 колективів із різних коледжів Рівного. Гумористичний колектив, що на сцені, сьогодні на правах господарів, чи то пак господинь, адже в команді грають лише дівчата.
Ми молода починаюча команда, комедія Кравцова. Звичайно, ми жартуємо не професійно, не на професійному рівні, але я вважаю, що ми молодці, у нас є дуже багато жартів.
Педагоги радіють, адже студентів до художньої самодіяльності вдається залучати ще з першого курсу.
В цьому році я дав можливість і призначив на кураторство молодих викладачів. І саме оцей ентузіазм вони Змогли втілити і якось запалити своїх вихованців.
Ідея створити лігу для студентів коледжів виникла після численних нарікань на смерть місцевого КВНу. Громадські діячі пояснюють, пропозиції немає, бо відсутній попит. Рівняни поспішають на відомих приїжджих гумористів та нехтують місцевими талантами. У приклад ставлять Лігу Європи КВН.
Глядач приходив, дивився професійні колективи на Лізі Європи і вже не йшов на наш КВН, на місцевий. Ми вирішили, громадська організація КВН міста Рівного і саме осередок тут, в Рівненському економіко-технологічному коледжі, вирішили відновити це і почали з самого низу.
Такими заходами досвідчені КВНщики хочуть започаткувати в місті новий та дійсно національний гумористичний рух. Володимир Струс, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».